Всім вітання! З вами компанія WILD AUTO. У нас в продажі на майданчику з'явилась ось така класна А чотири Audi в B дев'ять кузові, в S-Line, рестайлінгова версія, дві тисячі двадцятий рік з двохлітровим дизельним двигуном, сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських на автоматі, передній привід, автомобіль з Німеччини, з лізингового аукціону, без жодного підфарбування по кузові, в дуже гарному стані, в гарному кольорі. Поєднання білий з чорним виглядає реально дуже гарно. Автомобіль в нас на максимально можливій матрикс оптиці, адаптивний круїз-контроль, камера асистентів, панорама, гарні диски, абсолютно нова гума плюс зимовий комплект. Немає зауважень, немає підфарбувань, притонували машинку для вигляду. Задні фонарі теж максимальні з динамічними поворотничками. Все в нас в S-Line. Дуже має гарний вигляд і немає зауважень. Зараз, як завжди, почнемо з товщини лакофарбового покриття. Будь ласка, двадцять один двадцять сім, щоб ви переконались в тому, що автомобіль весь в оригіналі. сто двадцять дев'ять, починаємо з капоту, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, сто тридцять шість, сто шістнадцять, сто двадцять, сто тридцять дев'ять, сто двадцять один. Лобове в нас замінено, але на оригінал дві тисячі двадцять першого року. сто тридцять дев'ять, сто двадцять два, сто двадцять два, низ дверки, сто три, сто тридцять дев'ять, сто тридцять два, сто тринадцять, сто сорок два, сто сорок два, сто двадцять два, арочка, сто двадцять два, сто двадцять три, сто сорок п'ять, сто тридцять вісім, сто тридцять, кришка багажнику, сто двадцять вісім, сто одинадцять, низ, сто одинадцять, сто двадцять три, стоїчка, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто двадцять два, сто шість, сто тридцять чотири, сто сорок п'ять, сто сорок п'ять, сто дев'ятнадцять, стоїчка, сто десять, сто тридцять, задня дверка, сто тридцять, сто тридцять, сто двадцять три, сто сімнадцять, сто двадцять вісім, сто двадцять один, сто шістнадцять, низ дверки сто дев'ять, сто двадцять, сто вісім, сто тридцять два, сто тридцять два. Як бачите, абсолютно вся в оригіналі по кузову. Показуємо, що в нас відбувається під капотом. Моторний простір, будь ласка, жоден болт, нічого тут не демонтувалось, не скручувалось, весь в оригіналі. Він-код, тут все в пилючці, все сухенько, турбінка, все сухенько. Фари в нас оригінал, тринадцяте, дванадцяте, дев'ятнадцяте, одинадцяте, дванадцяте, дев'ятнадцяте. Тут також охолоджуюча в нормі, все прозоро. Тут також нічого не скручувалося, ніяких демонтажів, нічого не було. По техпаспорту вона буде чистий дві тисячі двадцятий рік.
Відкриваємо багажничок, показуємо, що в нас тут відбувається. Так, в нас є оригінальний форкопчик. Тут ніяких зауважень немає. Шторочка. Все в збереженому гарному стані. Пластики без зауважень, без подряпин. Тут у нас ще один комплект ковриків, акумулятор. Тут нічого немає, ніяких пошкоджень, ніяких нюансів. Все дуже гарно і збережено. У нас електрокришечка багажничку. Переходимо до салончику, покажемо, що в нас тут є. Маємо сидіння комфортні з боковими підтримками, з продувочками, з підігрівом, з електрорегулюванням, з масажем. Чорна стеля з панорамою. Кермо в стилі S-Line закошене, адаптивний круїз-контроль, віртуальний щиточок приборів, сто шістдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу, максимальний дисплейчик, режими їзди, двозонний клімат, ключа два, посторонніх запахів немає, все акуратненько, все охайно, зеркала складаються та підігріваються, вставочки такі під дерево. Ззаді на дверях шторки, теж все охайно. Сидіння в гарному, збереженому стані. Задня кліма. Повторюсь, дуже збережений і охайний автомобіль. Маємо в наявності в нас на майданчику. Будь-які перевірки ми не заперечуємо. Ми цей автомобіль повністю перевірили. Він весь в класному стані. Оригінальний сто відсотків пробіг, повна історія обслуговування. Так що, якщо вас він зацікавив, будь ласка, домовляйтеся про огляд, про тест-драйв, приїжджайте до нас на майданчик, будемо раді вас зустріти. Отже, ось таку класну А четверту маємо в наявності в нас на майданчику для продажу. Якщо сподобався автомобіль, приїжджайте на тест-драйв, на огляд, будь-які перевірки ми не заперечуємо. Якщо сподобалось наше відео, обов'язково поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами в соцмережах. Посилання під відео. Всім вдалих покупок та чесних автомобілів. З вами була компанія WILD AUTO.
I ended it by saying I was gonna propose to you. Is that cool? It is? <laughs> Oh, yes! We eating good. Yeah. I'm a fat man.